Тільки відкрили електронну чергу для перетину кордону, як тут же знайшлися посадовці, охочі на ній підзаробляти. Принаймні так вважають слідчі. Чи не одразу після нововведення на кордоні правоохоронці відкрили кримінал щодо двох інспекторів Укртрансбезпеки. Кажуть, нібито вони почали створювати штучні перешкоди для реєстрації в електронну чергу.
Вони категорично не хочуть світити обличчям. На лаві підсудних двоє чоловіків та жінка. Тепер уже колишні співробітники Укртрансбезпеки. Проєкт «Є черга» мав полегшити перетин кордону для міжнародних перевізників і максимально знизити живі черги. Мовляв, перевізники можуть попередньо записатись у чергу електронну і приїхати на пункт пропуску у заздалегідь призначений час. Але не минуло і місяця від старту «Є черги», як правоохоронці відкрили кримінальну справу. Слідчі переконані, що у січні цього року інспектор Укртрансбезпеки у Закарпатській області, котрий працював на території Волині, змовився із тутешнім інспектором.
Вимагали та отримували грошові кошти у якості неправомірної вигоди від представника ПП ВІО за організацію безперешкодного проїзду вантажних автомобілів даного підприємства в системі онлайн-бронювання місця в черзі для перетину державного кордону для міжнародних вантажних перевізників. Є черга до міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин в селі Старовойтове Ковельського району Волинської області у сумі по $100 США за кожен пропущений автомобіль.
Мовляв, наговорили, що «Є черга» ще тільки експериментальний проєкт, і без сприяння інспекторів перевізнику ну ніяк не перетнути кордон.
Недосконало працює, а також у зв'язку з частими відключеннями електроенергії неможливо забезпечити вчасний безперешкодний пропуск транспортних засобів. Однак він готовий йому у цьому посприяти за умови надання за вказані дії неправомірної вигоди.
Тепер один із колишніх інспекторів допомагає ковельському підприємцю продавати автозапчастини. Інший, схоже, безробітний. Коментувати кримінальну справу не хочуть.
Я відмовляюсь давати будь-які коментарі.
Чому? Розкажіть, як все було насправді. Засідання поки переносять, аби підсудні зібралися у повному складі разом із дамою. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.